Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Короткі дні, не встигаємо готувати техніку та відвантажувати. І зараз в кінці дня укомплектували нашого найбільшого трактора Yanmar F X тридцять два D з крайнього надходження. Чудовий великий трактор, все працює справно, нарешті причепили ґрунтофрезу і зараз детальніше оглянемо та розкажемо власне про цей трактор. тридцять дві сили, чотири циліндри, повний привід, блокування заднього осьового диференціалу, це все присутнє. Коробка, тут є гідротрансформатор. Відповідно, чотири швидкості вперед і дві швидкості назад. Так, і дивимося кількість режимів. Тут є три режими. Низький робочий, перший, другий. Теж робочий і третій транспортний. Чотири швидкості валу відбору потужності. Ну і тут важіль блокування заднього осьового диференціалу. тисяча сімсот мотогодин напрацювання. Трактор ми обслужили, поміняли масло в двигуні, перевірили всі рівні масел в мостах. В коробці передач вона об'єднана з гідравлікою, масло чисте, все працює справно. Рівень горизонту, кут нахилу, гідроциліндр, все сухо, жодної корозії, швидкоз'єм, дуже зручно, з автопопаданням, тобто навіть не потрібно чіпати кардана. Ви просто під'їхали на центральний гак, зачепили та вже маєте в робочому стані ґрунтофрезу. Ножі по ґрунтофрезі просто в ідеальному стані. Бачите, навіть фарба не стерта, дуже широкі, дуже хороші, абсолютно нові, можна сказати, ножі. Якщо і працювали, то дуже-дуже небагато, можливо, якийсь один раз. Ґрунтофреза тут є широка, засніжило. Зараз попробуємо зайти, метр сімдесят, сто сімдесят сантиметрів. Велика, хороша ґрунтофреза в хорошому стані. Теж мінімум корозії, задня полиця не іржава і теж вона збережена. По шинах двадцять восьмі задні шини Bridgestone в оригіналі з Японії з великими повними карбами, без жодних тріщин. Такі хороші шини дванадцять і чотири на двадцять вісім.
Передні шини вісім на вісімнадцять, мінімальні мікротріщини, практично їх і немає. Карби ще послужать декілька сезонів теж. Хороший візуальний стан, технічний стан, абсолютно все справно працює, картерних газів немає. І ціна цього комплекту у нас на майданчику самовивозом вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Як на такий великий трактор, доволі цікава ціна, вже й коментарі були під попередніми відео, що люди користуються по багато сезонів, п'ять і більше сезонів такими тракторами. Вони служать надійно і не завдають клопотів. Бачите, хлопці вже вигнали, підготували Асті. Доставка з понеділка. Асті А сто п'ятдесят п'ять, класика, дуже хороший малюк, п'ять чотириста самовивозом. Теж обслужили, повністю все, що необхідно по маслах, фільтрах було поміняно. Цей трактор теж готовий до роботи. еф ікс тридцять два. Кого цікавить великий трактор з колією у вузькому положенні, відразу кажу, заміряв метр двадцять п'ять по центрах передніх коліс, метр двадцять в найвужчому положенні по центрах задніх коліс, але колеса задні, диски на павуках. Тут можна розширювати до метр сорок. І на культури такі як кукурудза чи сонях, при міжрядді сімдесят сантиметрів можна спокійно працювати на колію метр сорок, чи навіть дехто картоплю садить на сімдесят сантиметрів, і це правильно при великих об'ємах, і потім під картоплокопалки великі комбайни навіть, то цей трактор, власне, буде підходити для цих робіт. Такий чудовий великий японський трактор. О, там хлопці ще комплектують, завтра відвантажуємо Ісеки сто шістдесят п'ять. Чудовий тракторець. Приїхали, вибрали, обслужили, теж поміняли все, що необхідно по маслах. А цей трактор, приїжджайте, тестуйте. Точно залишитеся задоволені технічним станом цього трактора, ну і візуальним, щоб розуміли, трактори ми зараз не миємо, морози, вночі до мінус вісім, вдень мінус три, якби дуже неправильно було б його в таку погоду мочити та мити. Завжди раді вас бачити на нашому майданчику в Івано-Франківську, VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б, і у Рівному, князя Володимира, сто дванадцять А. Підберемо для вас найбільш оптимальний варіант Трактора, який буде підходити вам по технічних параметрах, задовільняти всі ваші потреби і очікування. Розкажемо, протестуєте, маючи можливість до нас приїхати, оскільки вибір техніки дуже великий. Зараз очікуємо ще два контейнери, один на Рівне, один на Івано-Франківськ. І понад тридцять одиниць техніки на кожному майданчику буде в наявності для вибору. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!